За що такий урон? Так, вітаю, вітаю. Летимо десь до міста. Трошечки до міста. А ми. Та ну будемо випадати. Я поки що не дуже впевнений, куди. Треба до якоїсь хатиночки. До однієї з цих хатиночок хутесенько. По центру. О, ні, по центру щось воно, бляха, лазить. На тобі писачок прошпандьорили таки. Прошпандьорили. Забираємо з собою. Так, у нас безкінечні набої. Хоча б це буде вже. О, блядь, здрасте. Ти гля, як на колінках можуть. Обожнюю. Обожнюю. Це ці поїздки на колінках. Так, окей. Ага, збоку є розлом, пару розломів. І там є ще кучик знизу. Йоп, твою мать, налякав мене. Блядь. Десятистволка ця. Так, я якось не бачу ж так, щоб хтось і рухався разом зі мною. Вообще щось не бачу. Ну добре. То, мабуть, це і добре. Є можливість трошечки позицію зайняти. О, ти гля, ти глянь, ти гля. Тресня зі своїм мечем. Так. Там зверху хтось накидує так плотненько. Плотненько, нельзя підставитись. Підставлятись не можна. Та це останній остався, блядь. Ти серйозно? Ти всіх там перебив? Ну ти гля. Просто взяв всіх перехреначив, блядь. Це що, блядь, вообще за урон? За що, блядь? За що такий урон, блядь? За що? Охренісимо, блядь. Ну добре.